Каждый раз, коли ми, дорогі отці, браття і сестри, призиваємо на помощь Бога, то в першу очередь опыт нашої церковної житті підказує нам не просити щось у Бога. Бог знає наперед, що нам треба. Навчитися благословляти Господа, славословити Господа і благодарити Господа. Все остальное потім сформулюється само по собі. Бог знає, що нам треба в першу очередь. Бо якщо зробити наоборот, вічно бути в образі просящого, то тоді незрозуміло, доцінює, оцінюєш ти по-настоящему Божий дар или сумніваєшся, то, що прийшло тобі, ото від Бога, или ти такий мудрий і хитрий і сам придумав. В одному Євангелію і событие реальное. Десять прокажених. Проказа — противна, паскудна болезнь. Ціле тіло покрито струпами. Єдніся загоїли, вже сверблять. Єдні лиш починають гнити і вже болить. Ціле тіло в зуді, у болях, нестерпимих болях. Так от, десять прокажених мужей по закону не сміли приближатися до, до поселень, до людей нормальних, до здорових. І ті, кому що говорили, на розстоянні, і кричали десять прокажених: "Ісусе, наставниче, і нас помилуй, бо нас Бог оприділив, щоб ми були отвержені в обществі, нещасні, немощні". Ісус, видя їх віру, їхню велику просьбу і сльози, благословляє: "Ісціляю вас, ідіть і покажіться священникам, що ви вже чисті і здорові". І от десять прокажених з радостю пішли показатися священникові, що вони вже здорові, і вони увиділи, як по дорозі шелуха сходить, як тіло стає здоровим, як кожа виравнюється, як осанка виравнюється. І вони зрозуміли, Божий дар прийшов. Вони стали здорові. Но один чоловік, і причому чужестранець самарянин, остановився. Господи, що я получив? Мене Бог ісцілив.
А я що зробив? А я вот що зроблю? Я вернуся і подякую Богу. І вернувся, і впав ніц на землю, і подякував Богу за ісцелення. Ісус дає питання нам, вам і всім у Євангелії, хто його слухав. Ви виділи, скільки людей ісцелилося? Десять. А десять діло дев'ять, коли подякувати прийшов один, і той іноплеменник сей. І каже цьому чоловікові: поднимайся, йди, віра твоя спасла тебе, я ісцелив тебе, но по твоїй вірі. У Євангелії не розказано, яка доля була тих других дев'ять прокажених, котрі ісцелилися. Дуже возможно, що, не маючи способності подякувати Богу, проказа могла знову повернутися. Но Євангеліє нам не вказує, но дає нам право так думати, бо всякое діяння в цьому світі, котре ти получив від Бога і не способний подякувати, дуже возможно, що той дар може бути однятий. Не тому, що Бог не любить тебе, а що ти сам не способний подякувати. Вот почему вдячність, благодарення – перший признак чоловіка живого, духовного, благословенного. Що ж нам Господь сьогодні каже? А от перша задача наша – увидіти, скільки блага нам зробив Бог. У першу очередь і нас, прокажених, Господь ісцелив. Ведь проказа не обов'язково та, що лиш язви, а скільки язв на нашій душі і на душі людей, котрі не видні очима, але то язви духовні, язви пороки, различні страсти і недуги в чоловікові, то все проказа духовна. І не случайно у нашому народі деколи казали, що тот проказник чоловік, вічний грішник, з одної біди у другу, з одного гріха в другий, бо лиш так поступаючи, бережа своє духовне здоров'я, держася у духовному стані, постом і молитвою подержуючи то духовний стан, будемо і ми тут діти Божі, благословенні, вірні, з добрими очами, з добрими вухами і з добрими благословенними устами, які люблять в такому случаї лише і благословляти, і добре молитися, а в вічності лиш такима Бог помилує нас і со святими, і дасть наслідувати Царство Божоє. Амінь.